Доброго дня, шановні автолюбителі. Сьогодні в нас середа. Знаходимось ми на найбільшому авторинку вживаних автомобілів в місті Луцьк. І як ви знаєте, в середу продавці приганяють свої автомобілі на Луцький автобазар, намивають, набривають, навощують і підготовлюють їх до завтрашнього авторинку. Ми також приїхали в середу під вечір для того, щоб відзняти для вас ціни на автомобілі. Як ви знаєте, зараз в країні крайні важкий стан і люди не хочуть тратити великі кошти на автомобілі. Тому зараз ми знімемо для вас такий топ бюджетного сегменту, який ви можете знайти на Луцькому авторинку з бюджетом від п'яти до восьми тисяч доларів. Чому від п'яти? Тому що менше п'яти тисяч знайти тут автомобіль крайні важко. Не виходить по калькулятору пригнати цей автомобіль, розмитнити, заплатити за нього розмитнення там мінімум дві тисячі доларів, якщо це старенький якийсь бензиновий автомобіль. Плюс ціна автомобіля як мінімум там півтори тисячі євро, плюс доставка тисяча євро, якщо цей автомобіль приїжджає до нас з Німеччини, і плюс заробіток продавця. Не забуваємо про підготовку автомобіля, десь замінити якісь прокладочки, десь зробити хімчистку і поліровку. Тому мінімальні ціни, які можуть бути на Луцькому авторинку, це п'ять тисяч доларів. Все, друзі, підписуємось на канал, ставимо лайки, пишемо коментарі і поїхали дивитись ціни на автомобілі. Шановні друзі, хотіли зняти відео від п'яти тисяч доларів, тому що тут малий вибір автомобілів з меншим бюджетом. Але дивіться, попалась нам така ракета. Це Nissan Micra. Пишуть нам без підфарбувань. Автомобіль свіжо пригнаний з Швейцарії. До речі, в Швейцарії більшість автомобілів попадаються нам в адекватному стані. Це не Польща, не Германія, де по автобанах їх вижимають з них абсолютно всі соки. Швейцарія маленька країна, маленькі кілометражі, хороше і надійне, в принципі, обслуговування цих автомобілів. Там мало хто їх обслуговує на гаражах, в основному на офіційні дилери. І майже всі ці автомобілі б'ються по офіційних базах даних. Тобто знайти і перевірити цей автомобіль буде набагато легше, чим якби він там приїхав до нас з Польщі, з-під таксі, там, з пробігом чотириста тисяч. Дивіться, дві тисячі шостий рік, один і два бензиновий атмосферний двигун на сорок вісім кіловат. Понятне діло, що він ніхрена не їде, але це простий атмосферний двигун, в цілому безпроблемний, двісті тридцять три тисячі пробіг, його ціна три вісімсот дев'яносто. Досить непогана ціна. Ще, я думаю, трішки можна буде торганути. І там за три з половиною, я думаю, можна буде вторгувати цей автомобіль. Тим паче, якщо він у нас в оригінальному окрасі, такий темно-сірий колір, механічна коробка передач, присутній кондиціонер, кермо в нас <laughs> шкіряне, трішки освіжалось, чотири склопідйомника присутні. Непогана бюджетна позиція. Дешевшого автомобіля, я думаю, ви тут не знайдете. І тим паче, якщо він не фарбований, то тут тільки плюс чи мінус. Але забіжу наперед, кузова в Nissan, як ви знаєте, мають трішки гірше лакофарбове покриття, чим в всіх інших автомобілях, там порівняно з Renault і Peugeot. Трішки можуть бути якісь легенькі рижики, корозії, пупиришки. Не критично, так як автомобіль у нас дві тисячі шостого року.
Так, і наступна наша позиція, як ви думаєте, який буде автомобіль? Так, Renault. Дивіться, в нас Megane, Clio, Megane три, Scenic три. Відразу чотири Renault у нас в одному, бачите, ряду. Дивіться, це в нас Меганчик другий, досить гарний колір такий, синій. Фішка цих автомобілів – це атмосферні класні двигуни один і шість, два і нуль бензин. Вони майже безпроблемні, є в них свої конструктивні проблеми саме в один і шість бензинового двигуна. Десь у нас може текти теплообмінник, попадати антифриз в оливу. Знімаєте розширительний бачок, знімаєте кришку з нього і бачите там таку кашу, прям пюре. <laughs> Це дев'яносто дев'ять відсотків або пробита в нас прокладка теплообмінника, або прокладка головки. Критично нічого нема, замінили ці вузли і поїхали далі кататись. Також на холодну в дев'яносто дев'ять відсотків цих автомобілів, які приїжджають до нас з Європи, є проблема з фазорегулятором, який постійно тарахтить і дизелить. В принципі, як вирішують проблеми продавці, прогрівають його декілька хвилин, потім показують там експертам, клієнтам, хто хоче дивитися цей автомобіль. Якщо він на перших таких етапах руйнування, по діагностиці ви не дізнаєтесь, в якому він стані, в робочому чи ні. Якщо йому там вже конкретно кирдик, то тоді у вас буде ошибка по фазам, там, по впуску або по випуску. А якщо перші етапи, то, на жаль, діагностувати він, ну, ніяк діагностикою ви цього не дізнаєтесь. Двохлітровий бензиновий двигун має набагато менше проблем, але в нього буде трішки вище споживання пального. Але одночасно він буде більш потужніший і надійніший. Плюс він буде ресурсніший за рахунок того, що він буде мати більшу потужність. І плюс на ці атмосферні двигуни легенько стає газ четвертого покоління. Ставите балон на п'ятдесят літрів в багажник і поїхали кайфувати. Адекватна витрата пального. Дивіться, тут у нас саме такий двигун, два літра бензин, восьмий рік, сто сімдесят чотири тисячі пробіг. Повірте мені, був би це дизель, такого пробіга в житті ви не знайшли. Тут в бензинових автомобілях ще дійсно може попастися такий пробіг. Крайні рідко, але попадається. Середні пробіги там, ну, до трьохсот тисяч його можна знайти, отакі старенькі автомобілі. Так як зараз більш свіжі автомобілі приїжджають з пробігами двісті-двісті п'ятдесят. Це там двадцятий, двадцять перший рік. Восьмого року, на жаль, з такими пробігами їх не буде, ну, дизельних авто. І ціна його п'ять сімсот п'ятдесят. Автомобіль також приїхав до нас з Швейцарії. Він у нас на легкосплавних дисках, на хорошій літній гумі. Бачимо, тормозна система у нас обслужена, безключовий доступ на всіх дверках. Шестиступенева коробка передач, парктроніки в нас присутні, навігаційна система в нас відсутня, але є в нас однозонний клімат-контроль. Непогані автомобілі, чотири склопідйомничка, гарний текстильний салон. І великий плюс цих автомобілів, що вони в нас оцинковані і, в принципі, гнити він не буде, якщо він буде не битий.
Рено, Рено, Рено і знову в нас Рено, Рено Clio. Конкретно малий вибір цих автомобілів, але по надійності знайти надійніший і простіший автомобіль крайне важка задача. Простий атмосферний двигун, у вас немає дорогих форсунок, дорогого сажового фільтру, який забивається на пробізі вже двісті п'ятдесят тисяч, його потрібно вирізати на дизельних авто, якщо вона їздить, звісно, по місту. Якщо по трасі, то в середньому він пройде там около триста-триста п'ятдесят тисяч кілометрів. Тут простий бензиновий двигун, ремінний привід ГРМ, проста конструкція, простий бензиновий автомобіль. В цілому безпроблемна авто по кузову і по ходовій частині. Ззаді в нас балка, попереду звичайний класичний Макферсон. В принципі, безпроблемний автомобіль. По конструктивних проблемках це проблеми з електронікою, склопідйомниками, десь з якимись датчиками, з освітленням, з опаленням, там якийсь клімат-контроль може не працювати. Але в цілому, якщо це автомобіль дві тисячі восьмого року, то до дві тисячі двадцять п'ятого року ці всі проблеми вже вирішено до вас. Це дійсно була така проблема на цих автомобілях, в частності не Renault Clio, а і Меганах, і Сценіках, і Колеосах старіших поколінь. Була проблема з електронікою. І зараз на цих автомобілях, як правило, вона вже вирішена. Восьмий рік, один і шість, вісімдесят два кіловати, двісті двадцять сім тисяч стандартного волинського пробігу. І ціна його п'ять сто. Плюс торг, менше там п'яти тисяч доларів, я думаю, можна придбати такий автомобіль. По комплектації вони будуть самі такі простенькі, тут п'ятиступка, трішки підфарбоване, але воно в нас оригінальне, не перешите кермо, круїз-контроль, склопідйомнички і однозонний клімат-контроль має цей автомобіль. Так, по оптиці вона в нас лінзована, маємо туманки, легкосплавні диски і таку в нас зимову, а точніше це в нас така всесезонна гума. Непогана позиція, трішки малий вибір. Так, наступний автомобіль це в нас ВАГ-група Шкода Octavia А п'ять до рестайлінг. Один із самих популярних автомобілів. Не дивлячись на те, що йому вже там майже двадцять років, ці автомобілі користуються попитом. Хороша витривала ходова частина, звісно, якщо ви не попадете на корча і не візьмете його всю ушатану. Також ці автомобілі приїжджають з Європи, їздять вони там двадцять років по ідеальних плюс-мінус дорогах. Потім приїжджають в Україну і буквально тут за півроку люди міняють абсолютно всю ходову. Передню, задню, особливо якщо ззаді у вас попадеться якась багатоважельна ходова частина, де ззаді шістнадцять сайлентблоків, то люди реально потім беруться за голову. Приїжджають на СТО, їм там насчитують суму в десятках тисяч гривень. Хотілося сказати доларів, але не дай Бог. Тому тут також будьте обережні, перевіряйте ці автомобілі більш детально. Якщо ходова вже обслужена, то в принципі сміло можна розглядати його до покупки. По двигунах в нас можуть бути як атмосферні бензинові двигуни один і шість, так і Т С I бензинові двигуни один і чотири, один і вісім, також два і нуль, Т С I і F S I. От ці старі покоління Т С I і F S I я б краще обходив стороною. Вони такі конкретно капризні, в них багато своїх конструктивних проблем, так як це в нас Т С I і F S I перших поколінь, вони дійсно проблемні. Але якщо ви знайдете один і шість M P I атмосферний з адекватним пробігом, в плюс-мінус в гарному стані, то їх сміло можна розглядати до покупки. В них Стандартна причина болячок – це прокладки теплообмінника, прокладка клапаної кришки, піддона. А так як цей автомобіль у нас дві тисячі восьмого року, йому майже вісімнадцять років, всі ці прокладочки розсихаються і з часом воно все тече. Його приганяють з Європи, розмитнюють, заганяють на мийку, обмивають все, обмивають його потім плаком, баночки дві туди заливають, щоб воно нічого не текло. Все, приходить людина, відкриває капот, бачить, вона ідеальний стан, все у вас намито, набрито, рижиків, корозії нема, бо його вже все прибрали, підфарбували. Наполірували кузов, зробили хімчистку салона, перешили кермо, замінили педальки, десь підшили салон. І ви візуально підходите, бачите ідеальний автомобіль. Це основна проблема покупки цих автомобілів. А то, що він там має скручений пробіг, те, що все в нас тече з усіх сторін, з усіх боків, зверху, знизу, по боках, то на це люди закривають очі. Проїжджають там тисячу кілометрів, потім беруться за голову і вкладають багато грошей в цей автомобіль. Тому при виборі цих автомобілів будьте готові, що вони майже всі будуть з присадками, майже всі їх буде гарна компресія до того моменту, поки ви не поміняєте один-два рази оливу. Потім ви будете міняти маслосйомні компресійні кольця, прокладки клапаної, кришки піддона, ну і так далі. Але буде коштувати це невеликих грошей, якщо порівнюючи там з Т С I двигунами, де в нас є форсунки дорогі, де в нас є турбіна, де є там каталізатори, сажові фільтри, ну і так далі. Там, де стоїть ланцюг Г Р М, який коштує також немалих грошей. Тут один і шість це в нас ремінний привід Г Р М, проста конструкція, атмосферний двигун. В обслуговуванні недорогий. В принципі, цей автомобіль полюбляють таксисти за рахунок його надійності і економічності. Також ВАГ-група славиться своїми дизельними двигунами один і шість, один і дев'ять і два і нуль турбодизель. Про ці двигуни я розказувати вам не буду, ви і так знаєте, що це, можна сказати, еталон надійності. Вихажують вони крайній такий великий кілометраж. Давайте заглянемо в салон. Текстильний салон у нас, п'ятиступочка, двохзонна кліма, підігріви і стандартна така навігаційна система. Кермо у нас оригінальне, не перешите і воно, до речі, в нас не фарбоване. Є круїз-контроль і чотири склопідйомника. Як ви знаєте, стара Шкода конкретно підвергається корозії, тому тут будуть прищики, рижики, корозія або шпаклівка. Тому тут будьте готові до того, що вони будуть трішки гнилі. Я чомусь впевнений, що більшість людей шукає звичайний гідротрансформатор, щоб він був простий, безпроблемний, як автомат Калашникова, простий атмосферний бензиновий двигун, який, в принципі, недорогий в обслуговуванні, недорогий в ремонті і, в принципі, економічний двигун. Ми знайшли такий автомобіль для вас. Дивіться, Opel Astra H Universal, великий вмісткий багажник. Така бюджетна позиція для всієї родини. В принципі, можна як і для бізнесу його експлуатувати, так і на дальні поїздки. І, в принципі, для повсякденної їзди по місту цей автомобіль також підійде ідеально. Як то кажуть, автомобіль на всі випадки життя.
Opel Astra H, дві тисячі десятий рік, до речі, досить такий свіжий автомобіль, один і вісім атмосферний двигун. Це один із самих надійних і удачних двигунів, які встановлювались на ці автомобілі. Він атмосферний, безпроблемний, десь вас можуть тарахтіти фазорегулятори, десь вас може також підтикати олива по прокладках клапаних кришок, по теплообмінниках, ну і так далі. Але це коштує невеликих грошей, це проблема всіх атмосферних двигунів. двісті десять тисяч пробіг. Німеччина. Знову ж таки, пробіги перевіряємо більш детально, щоб не купити кота в мішку з пробігом триста тисяч кілометрів. Але якщо попадеться дійсно живий варіант, саме з таким пробігом двісті десять тисяч, то я сміло можу рекомендувати його до покупки. Автомат тут звичайний чотирьохступеневий гідротрансформатор, безпроблемний, реально досить надійна, безпроблемна автівочка. Його ціна шість тисяч шістсот. Дивіться, в нас досить непоганий такий гарний, я б сказав, графітовий темний такий колір. Він у нас на ковпаках, але ковпаки під такі легкосплавні диски. Гума в нас зимова. Так, що ми тут бачимо? Оригінальне шкіряне мультифункціональне кермо, воно в нас не перешите, чуть-чуть підтерте, але воно в нас оригінальне. Є датчик світла, є датчик дощу, є круїз-контроль, передні, задні туманні фари і чотири склопідйомничка. Так, в нас є кондиціонер, чорна панель, ну і в принципі все. Непогані позиції, хороші надійні автомобілі. Візуально на любителя, але по надійності альтернативи немає. Проблема може бути у вас по корозії, десь тут по, по дверках, десь по, по кришці багажника, але в принципі не супер така критична, як могла б бути там на якихось японських автомобілях, де товщина фарби буде набагато менша, ніж на оцих автомобілях. Так, дивіться, яка лисичка нам попалась. Шкода Octavia А п'ять рестайлінгова. І це в нас кузов ліфтбек, не універсал. Тут дев'яносто дев'ять відсотків будуть універсали, попадаються також ось такі автомобілі. Але тут зійшлись всі карти. Це в нас і ліфтбек, і графітовий гарний колір, і на дисках, не на ковпаках, і поки що на літній гумі. Також у нас є он така папка з документами, є декри, є сервісна книжка з обслуговування. Це в нас дев'ятий рік, один і шість атмосферний бензиновий двигун, сімдесят п'ять кіловат, двісті сорок три тисячі пробіг. І ціну, на жаль, я не бачу, бо трішки закотився. сім дев'ятсот п'ятдесят плюс торг. Я рахую, це досить непогана ціна, плюс якийсь торг за сім з половиною було б шикарно. Ну, знову ж таки, мало хто скидає такі суми. Є такі торги, але знову ж таки на чомусь обґрунтовано треба поторгуватись. Там, якщо якісь підфарбування, десь якісь елементи треба замінити, десь по ходовій частині якісь стоїчки стабілізатора, то, звісно, тут можна і поторгуватися. Але якщо це ідеальний справний автомобіль, то, як правило, тут в Луцьку торг там двісті-триста доларів. От такі максимальні торги можуть бути. Звісно, хотілося б там по п'ятсот, по шістсот, але це крайні Якби так рідко зустрічається тут на Луцькому автобазарі. Давайте заглянемо в салон. Дивіться, п'ятиступка, кондиціонер, кермо у нас стоїть уже нове. Це в нас поліуретан такий наплавлений. Воно, в принципі, не ресурсне, ресурс його там в районі ста - ста п'ятдесяти тисяч кілометрів. Потім воно стирається наглухо до самого е, основання, до шпиці. Є в нас круїз-контроль, є в нас два склопідйомничка, електрорегулювання, підігрів зеркал, в принципі, все. Навігації нема. Ззаді в нас звичайні весла. По комплектації в нас сама така вона стандартна. Зараз гляну, чи є парктроніки. Парктроніки в нас є. Ну, слава Богу, хоч є парктроніки. Класний, популярний автомобіль. В ціні вони не втрачають, я б сказав, вони тільки прибавляють в ціні. Їх ніхрена нема, знайти його живого крайне важко, вони всі гнилі. То якщо вам попадається гарний варіант, там без підфарбування, або там один-два косметичних підфарбування, треба його брати собі і нікому не віддавати, як то кажуть. Тому це досить гарна, популярна позиція. Актуальний автомобіль ще до, до цих пір, можна рекомендувати його до покупки. Попався нам такий туксончик, бірюзовий прикольний колір, дві тисячі п'ятий рік і пробіг, як ви думаєте, який? сто вісімдесят чотири тисячі кілометрів. Де його такого знайти? Тільки на Луцькому автобазарі. <laughs> сім дев'ятсот його ціна, він на механіки, приїхав з Німеччини, сто кіловат двигун. В принципі, безпроблемні, надійні двигуни, атмосферні, ходить він нереально довго. Kia, Hyundai двигуни однакові, тому тут можете дивитись або Kia, або Hyundai, Tucson або Sportage, це одна і та сама база, одна ходова частина, однакові коробки передач. Просто візуально ці автомобілі будуть трішки різні. Е, так, у нас є он ку ар-код, ку ар-код сторінки продавця, можете відсканувати, подивитися його більш детально, запитати у продавця все, що вас цікавить по цьому автомобілі, потім зателефонувати нам, ми приїдемо і повністю продіагностуємо будь-який автомобіль, який є на території нашої держави. Звісно, в кожному великому місті є експерт. В маленьких таких містечках, там де п'ять-сім тисяч населення, на жаль, експертів поки що немає. Але якщо автомобіль знаходиться в десяти-п'ятнадцяти кілометрів від міста, експерт за домовленістю може виїхати і продіагностувати ваш вибраний автомобіль. Так, перейдемо до цієї машинки. Він у нас на легкосплавних дисках, на літній гумі. Ну, колір дійсно такий прикольний. Я не знаю, чи він ліквідний, але виглядає він досить непогано. Так, у нас є люк, у нас є ось такий велюровий салончик, механіка, кондиціонер, доставна мультимедійна система, кермо у нас оригінальне, до речі, і не перешите. Є чотири склопідйомника, переднє водійське автоматичне, всі інші напівавтоматичні. Непоганий бюджетний паркетник, дешевшого паркетничка ви, на жаль, не знайдете. Так, попали в царство бюджетних автомобілів, цілий ряд у нас таких бюджеточок. Давайте зараз пройду швиденько вам по цінам, щоб ви приблизно розуміли, що тут робиться. Пижик Е, триста восьмий ес ве Універсал на панорамі, сірий колір, один і шість дизельок, один із самих надійних двигунів. В принципі, якщо Peugeot, то виключно дизель, або один і шість, або два і нуль. один і шість він може бути як на автоматичній, так і на роботизованій коробці. Робот обходимо стороною, два літра дизельок, топовий двигун, і він йде на звичайному гідротрансформаторі. Тут або гідротрансформатор, або механіка. Іншого не дано. сім вісімсот його ціна, отакий сіренький колір. Так, наступна Opel Astra J. Вона в нас на звичайному гідротрансформаторі. Японський Aisin, вісім п'ятсот його ціна, трішки вище нашого бюджету, але я думаю, якщо ви попросите продавця, то він вам, можливо, скине якихось п'ятсот доларів. Можливо, я так думаю, а можливо і ні. Є номер, зателефонуйте, спитайте. Двохлітровий дизельок, один із самих надійних двигунів, але ви знаєте, що в нього є свої конструктивні проблеми, які є проблеми з маслонасосом, з кільцем маслонасоса, е, також теплообмінником, де ходить в нас антифриз. Тому тут також будьте уважні, обережні, обслуговуйте їх надійно, двигуни дійсно класні. вісім п'ятсот ціна, одинадцятий рік, двісті сімнадцять тисяч пробіг. Так, і легенда, легендарна Шкода Octavia Tour. Декілька разів за них дзвонили, на цьому тижні навіть. Але всіх ми, ну, відміняємо ці дзвінки, в роботу не беремо, тому що знайти турку крайне важко. один і шість ем пі ай, третій рік, двісті п'ятдесят сім тисяч пробіг. І чотири дев'ятсот його ціна. Так, давайте в цей ряд. Сьогодні в нас середа, як ви бачите, завтра базарний день. Ходять люди, ходять продавці, підготовлюють свої автомобілі. Тому ми, в принципі, бачимо такі намиті, набриті їх, бачите, не дивлячись на те, що тут цілий тиждень іде дощ, автомобілі сьогодні в гарному стані. Ну, намиті, набриті. Так, дивіться, нефарбований ось такий у нас є дракончик, три тисячі сімсот його ціна, це Seat Ibiza, один і чотири ем пі ай, атмосферний бензиновий двигун. три тисячі сімсот досить непогана ціна, четвертий рік і пробіг сто вісімдесят п'ять тисяч кілометрів. Досить непоганий. три тисячі сімсот і цілий нефарбований автомобіль. Де ви його знайдете? А ніде. А тут такі є. Дивіться, Focus дев'ятий рік, один і шість ем пі ай. Також безпроблемний бензиновий двигун. Ці автомобілі можна розглядати як бензинові, так і дизельні. Що бензин хороший, надійний, що дизеля також безпроблемні. сто вісімдесят пробіг, п'ять дев'ятсот. Універсал. Клас, клас. Nissan Tiida. десятий одинадцятий рік, в десятому році він вийшов з конвейера, в одинадцятому році він вже куплений. один і шість атмосферний двигун, сто сорок дев'ять тисяч пробіг. Ну, пробіги, звісно, треба перевіряти, але вони, по крайній мірі, такі тут є. шість сто його ціна. Ну, непогана позиція, можна розглядати також. Дивіться, баварський автопром, бі ем ве, універсал, троєчка. А, тут в нас що? триста двадцять ай, скоріш за все, два літра бензин, двісті тридцять дві тисячі пробіг, сервіс, є, мабуть, сервісна книжка, шостий рік, автомат звичайний, Айсін, вісім п'ятсот його ціна. Також трішки вище нашого бюджету, але все ж таки можна буде трішки сторгуватися з цього авто. Гарний графітовий колір, прикольні легкосплавні диски, оптика в нас Лінзована, максимальна, адаптивна. Парктроніки попереду та позаду. Як ви бачите, вибір автомобілів дуже великий. Напишіть в коментарях, на яке авто зробити більш детальний огляд, що б ви хотіли побачити і почути в наступних відео. Дякую всім за перегляд. З вас підписка, лайк і коментар, з нас прикольні відео. Тому, друзі, не спішимо перемикати. Зараз покажу авто, яке ми вже підібрали і передали нашим замовникам. Всім па-па! Шановні мегановоди, підібрали ще одну ракету для вас. Ось такий меганчик третього покоління, рестайлінг в гарному стані, в непоганій комплектації, з одним косметичним підфарбуванням. Це в нас чистий чотирнадцятий рік, гарнющі легкосплавні оригінальні диски, безключовий доступ на передніх, також задніх дверках. двісті одна тисяча оригінального підтвердженого сто відсотків пробігу. Всі склопідйомнички, електродзеркала, підігрів передніх сидінь, їх крайне мало з підігрівами, але зараз ми останнім часом дуже багато знаходимо автомобілів саме з підігрівами передніх сидінь, ну, меганів і сценіків. Оригінальне шкіряне мультифункціональне кермо, подивіться, в якому стані. Рідний підтверджений пробіг. Нідерланди, роздільна кліма, шестиступенева коробка, вісімдесят один кіловат має цей двигун. І лише одне косметичне підфарбування задньої дверки. В принципі, все. Гарний графітовий колір, хороший стан, хороша комплектація. Перевірений, продіагностований. І в найближчому майбутньому будемо передавати цей автомобіль новому власнику.
Да.
Автопідбір машини, все супер, все дуже подобається.
Ромі, дякую, супер все.
Супер, все найкращому.
Скидували і відео скидували, все дуже понравилося. Дякую велике.
Все супер, дуже дякую.
Хай служить.